Друже, що там написано? Ми хотім, що ми хотім?
Вирішили задіяти FPV, тобто, щоб нам FPV-шка залетіла, розчистила і одразу вже заїжджає НРК за нею. Ми вже були готові, вже НРК вже під'їхало на точку вже споряджання.
Під'їхали туди, вони зрозуміли, що ми будемо ще раз підривати. Вони поняли, що з нами жартувати краще не треба.
Вони побачили це НРК і дуже швидко десь той кусок картона того знайшли. Не знаю, де вони його там знайшли.
Ну, да.
І ще чим писати знайшли. І вони дуже швидко викинули цю табличку.
Друже, що там написано? Ми хотім, що ми хотім?
Ні, ну ми ж всі люди гуманні, і було прийнято рішення, ну, брати їх в полон. І, в принципі, вони все зрозуміли, вони дуже справненько дійшли по Мавіку, прийняли в позу дельфіна на полу. Хлопці їх швиденько прийняли.
Після виконання цієї завдачі ми передали полонених іншому піхотному підрозділу.
Сознаю, що наша робота, вона зменшує втрати людські. Тобто є можливість не підставляти людей під кулі, а сама головна мотивація – це щоб наша піхота жила.
Той підрозділ буквально за 15 хвилин зайняв типу ту посадку, всі укриття, тобто та вся смуга вже була якби наша. Буквально і без жодних втрат.